Ого, ого. Ого, ого, ого. Судак! Ні, окунь, окунь, двійкий окунь. О-хо-хо-хо. Вітаю, друзі, усіх на моєму каналі. Сьогодні в мене рибалочка, спінінгова рибалка. Вибралися на річку Дністер, взяли човника. В планах сьогодні буде пошукати активного хижака. На Дністрі є багато цікавої хижої рибки, такої як судак, щука, окунь, жерех. Будемо сьогодні впиратися в активну рибу, того що по попередній інформації непогано почав прокльовувати окунь, почав вже прокльовувати судак, ну і по заливах, по міляках навіть прокльовує непогано щука. Тому сьогодні будемо пробувати ловити саме цю рибку. Погнали! Зібрали вже снасті. Сьогодні буду рибалити ось таким фаворитом, це ікс один з тестом до двадцяти восьми грам, здається. Такі приманочки сьогодні у нас будуть. В тата Синкрой, котушка Стела, тут в мене котушка Daiwa Fuego. І, звичайно, що моя улюблена палка вже за останні рибалки — це Skyline, друзі. Це просто топ. Дуже мені сподобалося. Тут стоїть котушечка Daiwa Ninja чотири тисячі. І тут я зв'язав вже відвідний. Човник також вже майже зібрали. Залишилося загрузити, поставити якор. Човник такий чотирьохметровий, лебідка Stronger. Непогана лебідка, щоб не тягати якор руками, але все-таки виставлятися на точку було б зручніше з електромотором. Так, мотор Mercury п'ятнадцять, Ехолот Lowrance дев'ять H D S. Ну і зараз будемо ставити бак, ставити всі речі і вирушати на завітні точки з рибою. Подивіться, яка краса на Дністрі. Просто кайф.
Воду зимну пісню зачерпну з води цілющого Дністра. Даль між берегами крізь літа, все біжить, біжить Дністра вода, не спинить ріки, як мої роки, що через Поділля лине піснею завжди.
Так, розпочну рибалку з такої приманочки. Це в нас Keitech Swim Impact. Дивіться, трошечки така вона тут вже надірвана, але нічого. Судаки на неї ще будуть клювати. Так, перший закид. Стали на провірене місце і пробуємо.
Чесно кажучи, не дуже. Я би хотів, щоб в мене була зараз рибка з першого закиду, але вже як буде.
Бісер сорочку на віки. Я одіну вишиванку і знайду
Так, є якась перша рибка, но щось таке. Щось не дуже велике. Я думаю, що це все-таки, напевно, якийсь невеличкий судачок. Ну, впирається трохи навіть. Ух, ти що, ти що. І це в нас був третій чи четвертий закид. Добре, що не з першого. Та там не треба підсика, там невелика риба. Риба невелика. Але клюнуло майже на повному викиді. От буквально декілька разів підкинув і... І рибка прижала, прижала приманку. Кажу вам, на ці порвані приманки клює ще ліпше, як на цілі. Ага, подивіться, за дупу. За дупу я його зловив. Оп. Ну, точно за дупу. Він такий в шоці ще. Братан, все добре буде, подивіться. Ну так, якби тебе гачком <laughs> пробили в одному місці, який би ти був, да? Ну, судак там є. Такий шпеник невеличкий перший. Класний такий. Біжи. Початок є. Мандулу попробую вже поставити, покидати. Ох, була покльовка. Оце провтикав. Так телепнув. Ну. Трошки дощик не по плану. Почалася така мряка-мряка. <laughs> Але нічого. Ми обловили першу точку, там, де вдалося заробити покльовочку судачка, одного невеличкого зловити. І обкидали вже там все гарно, поміняли приманки і більше нічого в нас там не було. Переплили зараз під скали, під протилежну сторону. І будемо зараз пробувати тут шукати окуня. Я вже зв'язав оснастку, в мене все готове, поставив таку приманочку, віброхвостик такий маленький, фатик. І зараз будемо Пробувати на нього ловити. Він тут себе на попередніх рибалках дуже гарно показав. От не хотіло клювати ні на танту, ні на якісь такі банальні класичні окуньові приманки, а от на фатика такого рибка відкликалася. Ну, зараз будемо пробувати тут. Skyline в мене, друзі, від чотирьох до шістнадцяти грам. Дуже мені сподобався. Щучки, окуні, все я вже на нього ловив. Так, і відвідний. У мене по оснащенні тут нуль вісімнадцять флюрокарбон. Грузило стоїть п'ятнадцять грам. І фатик, я не знаю, там до двох дюймів він, може і менший, навіть невеличкий такий фатик на двійнику. Чого на двійнику? Того що покльовочки окуня були, але рибка погано сідала. І от поставив я двійник з практики попередньої рибалки. Ну і окуня в березі теж дуже близько шукати не варто, він стоїть на якійсь такій певній глибині. От зручно зараз так ставати човном і собі на певну дистанцію обловлювати. От глибоко тут доволі. Або глибоко, або нас трошечки несе. Да. Трошки лодку, трошки лодку зносить. У нас ще є тут такий додатковий якор, який можна кинути. Тоді вже будемо стояти так, як треба, не вистачає. Трохи хвиля, вітер і... Дивіться. Оп. Дністер йде такою бровою, і буває таке, що якор просто стягає на глибину. Ну от, проводку зробити <laughs> нормально не годен, того що, бачите, кінчик не відстрілює, помаленьку нас несе і, і все. Так, зараз гарненько встанемо. Все, другий якор є. Є перший полосатий. Перший окунчик. Ух, і за ним ще були. О, розмір, друзі. Розмір непоганий окуня. Подивіться. О, такі окуня в коптілочку самий раз. Ну і приманочка в шахті. Ох. Бачив, що за ним, за ним були ще рибульки, ще окуні за ним плили, доганяли. І буквально тут недалеко від човна. Так, пробуємо далі. Рибка вже відкликається. Не так, як судак зранку з окунем. Справа може бути трішки веселіша.
Стали на нове місце і попали зразу на окуня. Окуня треба шукати. Непогано, непогано давить. О, це хороший. Фу, гарний окунь. Тато поки що пробує судаків ловити. А я пробую ловити то, що ловиться. Подивіться, який мордатий. Ну і приманочку з'їв. Клас. Поміняли ми вже декілька місць на окуня. Вирішили все-таки пробувати ловити цю рибу. Вона ніби сьогодні краще відкликається. Буквально на десяти метрах вона стоїть. От є покльовки. Покльовок за проводку може бути декілька. При тому, що я поклав двійник. Не знаю, може окунь не дуже сильно хоче їсти ту приманку, яку я йому пропоную, але він її доганяє, атакує. А, до речі, друзі, нема хвоста. Отак. Не хоче їсти. Ну, зараз, заради цікавості, я поставлю зовсім іншу приманку. Я хотів попробувати вже на неї ще швидше ловити. І от зараз поставимо її. Треба зараз де перев'язатися, так як тут оснастка зв'язана і двійник стоїть. Потрібно все скидати. Проводочка у нас такий подвійний підрив, і бачу, рибі це подобається. Подвійний підрив з паузою. Приманка там гарно грає в воді, і окуні доганяють. Погризли. Поставимо зараз новеньку і продовжимо.
Так, у нас підходить вже діло до обіду. Окуні стали трошечки зміщатися на глибину, бо ми отак запливаємо, стаємо на восьми метрах від берега і вправо-вліво обловлюємо. Зранку рибка брала і тоді, коли ми кидали під берег, коли кидали паралельно берегу, а зараз от трошечки посунувся на глибину і клювань менше. Це з одної сторони добре, можна трошки відпочити. Ну, от, як ми знаємо, окунь — це є така риба, яка зранку і вечором найактивніша. В обід треба пити гарячий чай, перебирати приманки. Я вже пробую різні кольори цих фатиків. Ловив ще на приманочку від Фішапа, це така личинка стрикози. На неї теж зранку непогано клювало, але потім вже е, слабше. І поставив знову фатика, на фатика все одно риба відкликається. Не хоче вона якоїсь пасивної приманки, не хоче танти, хоче якогось активного віброхвоста. Е, було б класно ще попробувати твістерки, от вечором ще, е, точніше в другій половині дня попробую твістерки. Того, що вечором в нас е, в планах вернутися на судакові місця, ми там довго затримуватися не будемо. На одну, на другу точку просто стали, покидали, перевірили, є, нема. І випливаємо. Ну, а от вдень все-таки краще зосереджуватися на окунях, того що вони трохи активніші. Візьмемо зараз ще якихось якось печива собі до чаю, посмакуємо і будемо, друзі, далі плисти, зміщатися. Ми отак періодично перепливаємо і пробуємо, пробуємо зловити якогось гарного трофейного окуня. Є на Дністрі великий окунь, але нам сьогодні ще не попадалися. Все, всім смачного, хто зараз їсть. Ми п'ємо чай і продовжуємо. <laughs> Непоганий, непоганий. Після обідньої паузи. Непоганий окунчик. Оп. Але і розмір. Подивіться, яка краса, яка гарна рибка. Всі такі окуні стандартні, сто грамові. Є декілька, звичайно, що більших, декілька і менших було. Але, на жаль, в нас на ставках таких не половиш. Реально окуня такого гарного небагато. Кругом вже такі малесенькі. Ну, а на Дністрі рибка є. Супер. Ух, який. Ого. Ого, ого. Оц...
Відкривати садок?
Оця покльовка. Оце риба. Я думаю, там, напевно, або щука, або дебелий окунь. Так, давай, тату, підсака. Або я його багранув, або багранув щось хороше. Ну, коротше, варіантів дуже багато. І дуже би хотілося ту рибу побачити. Ну, вже підношу, вже ніби не так піддавлює. Ого, ого. Ого, ого, ого. Судак! Ні, окунь, окунь, двійкий окунь. О-хо-хо-хо. Оце вже порядок. Оце вже окунь. Є, я ж кажу, є на Дністрі гарні окуні. Ось який.
То грам шістсот сімсот.
Грам шістсот сімсот. О, такий о. Оце вже кабанюра. І приманочка де? Правильно, в шахті. Треба брати інструмент. Да, риба гарна. Небагато таких екземплярів. Але трошки є.
То не попадає.
Може зараз будуть клювати тільки такі, а? Так, самому цікаво вже стало, скільки заважить дана рибка. Так, що? Так, важимо. А ну, як думаєте, скільки такий окунь важить? Я думаю, грам.
чотириста, чотириста точно.
Ти казав шістсот.
Я казав шістсот, але
Та ні, ну грам чотириста. п'ятсот двадцять п'ять грам. Пів кілограма. А? Машина. О.
Довго я на тебе чекав. Оп.
Це вже сьогодні.
Я вже навіть не знаю, який це шпеник по рахунку. Бідний аж настрашився ото. Але. Так як тебе де ти там зачепився. Але теж вони сьогодні клюють. Так його легенько-легенько. Маленький такий судачок. Багато їх вже в мене сьогодні було таких. А зуби колючі. Ух. Такий, дивіться. А? Біжи. Вечором попливемо шукати їхніх маму і тата. Ну що ж, історія з окунем закінчилася. Ось такий пакетик рибки неповний. Є тут багато таких непоганих окунців. Ми відбирали, маленьких відпускали. Подивіться, який такий розмір. Ну, грам двісті, сто п'ятдесят двісті грам. І один тут такий кабан влетів. Я вже думав, що такого окуня на Дністрі нема. Але, як виявилося, є. Ось така рибулька. Досить хороша, гарна. Просто, ну, подивіться, який красунчик. Все, перев'язали оснастки. Пливемо шукати судаків. Зараз третя година і десь до годинки шостої, сьомої будемо плавати, шукати активно судака. Того що окуня нам вистачить. Відірвалися ми по окуню дуже класно.
Щоб моє ти серце віддала. Я назвав тебе Дністрянко іменем ріки, що забрала за водою спокій. Де тепер її шукати, де її знайти? Ой, порадьте береги високі.
Так, не знаю, чи вам видно, але отут, отут є стайки рибки, білої рибки, і тут теж щось пролітало. Це у нас бокове сканування, в ехолоті теж бачили косячки. Зараз будемо пробувати обловлювати. Тут видно, така є заплава. І от є тут трошечки такого аномального цікавого рельєфу. Ну і по приманках. Подивіться, які тут у мене є всякі різні приманочки. Ну, розпочну, напевно, з рейнсів. У мене тут такі рейнси. От з них, з них, напевно, я розпочну рибалку. Поставимо зараз щось таке під натуралочку. Ну, будемо пробувати. До речі, колись дуже гарно працювали ще оці. Не знаю, як правильно називається цей колір, але працювали по судачку вони дуже добре.
Ой, порадьте береги високі.
Я назвав тебе, Дністрянко, іменем ріки, що забрала за водою спокій. Де тепер її шукати, де її знайти? Ой, порадь ти, береги високі.
Ух, на новому місці покльовочку получив.
Ти що?
Є рибка, да, ну щось, щось не дуже дебеле. Ну, з ударом, це сто процентів судак-тудак. І як рибалку почав, так треба і скінчити. Судака за дупу, коротше. Отак. На відвідний то хоч брали нормально в рота, а це чисто за дупу.
Знаєш, він пасивний.
Не хоче, він щось, щось може доганяв приманку, але не хапнув. От такий, все, біжи, рости. Ну що ж, друзі, завершуємо нашу сьогоднішню рибалку. Розібралися сьогодні з окунем. Гарно рибка клювала, підібрали оснастку на відвідний. Хотів таких доволі різких рухів. Розібралися з проводкою, приманкою. Працював найкраще такий салатовий фатик, кислотний колір, практично вся риба клювала на нього. Ставив інші приманки. Риба також прокльовувала, але набагато рідше. З судаком склалося все набагато складніше, як я думав. Рибка в нас сьогодні в улові була, але дуже-дуже маленького розміру. На відвідний періодично з покльовкою вони сідали, ці судачки маленькі, а от коли ми ловили цільову рибу, то тільки я підбагрював судачки від також маленького розміру. Загалом ось така, друзі, рибалочка. Також в мене на каналі конкурс. На попередньому відео е, потрібно було прокоментувати, поставити лайк, підписатися на канал. Е, ми розіграємо зараз е, приманочки, коробку приманок, так як і обіцяв. Отож, друзі, дивимося розіграш відео. Хто переміг, ну а ми будемо закінчувати. Так, розіграємо зараз наші приманки. Так, рандом. Так, ну і зараз дізнаємось, хто переміг. Оп.
Анатолій Васильович, лайк, величезні трофеї ще попереду. Так, дякую. Ви стали переможцем мого розіграшу. Отож, напишіть мені в комент під даним відео або під попереднім, куди вам відправити приманки. Зберемо, все відправимо. І ви зможете наловити ще багато хороших трофеїв на ті приманочки. Ще раз вітаю.
Отож, вітаю переможця. Зв'яжемося з вами, приманочки вам відправимо. Ну а ми завершуємо. З вами був Іван, канал ProFeeder. До нових зустрічей на водоймах.